Добрий день! Я вже давно збирався зробити огляд всієї лінійки камер Fujifilm, а також розібрати загальні положення філософії цього бренду. В чому його унікальність та надзвичайна популярність серед фотографів по всьому світу. Проблеми, з якими стикаються початківці, які повелись на огляди та відгуки в Ютубі. Тож заварюємо чайок, сідаємо зручніше і ми починаємо. Давайте почнемо з загальних положень історії. Fujifilm – японська компанія, відома як виробник фотоапаратів, об'єктивів, фото та відеоплівки. Також компанія виробляла медицинську та комп'ютерну техніку. Заснована у 1934 році як виробник 35-мм плівки. Засновник Мокічі Моріта. Оскільки офіс компанії знаходився неподалік від священної гори Фудзі у Токіо, то нічого оригінальніше не придумали, як назвати компанію на її честь. Перша назва Fuji Photo Film Company. Сучасну назву, знайому нам як Fujifilm, холдинг отримав у 2006 році. Особисто моя історія знайомства з брендом почалась приблизно у 2017 році. Тоді я вперше раз побачив та спробував камеру Fujifilm. Це була камера Fujifilm X-T1 з маленьким об'єктивом 27 мм. Маючи на той момент достатньо непоганий фотографічний досвід роботи з дзеркальними камерами Nikon і Canon з сенсором Full Frame, тобто еквівалентом 35-мм плівки. На початку я достатньо скептично віднісся до маленької камери, яка без проблем влазила в кишеню мого пальто. Це якось ламало відчуття того, що ти фотограф, або не відчувається грузу дзеркальної камери. І це був взагалі інший досвід. Те, як камера відчувалася, як керувалася, як я фактично впливав на картинку в реальному часі, гортаючи ті або інше колесо з характерним звуком. І це було щось інше, що й змушувало повертатись до цієї камери все частіше. Що стосується обробки. Рави крутились не те, щоб дуже. По класичній схемі знімаємо в RAW, а там побачимо. І я витратив приблизно годину на те, щоб накрутити щось більш-менш пристойне, як мені на той момент дозволяв мій фотографічний досвід, допоки я не відкрив JPEG. І тут я побачив, що по кольорах камера одразу зробила значно краще, ніж я і моя обробка.
Як підсумок було прийнято рішення купити таку камеру як другу для фан-зйомок або для подорожі, бо вона була дуже маленька і зручна. Але це був тільки початок. Згодом в мене з'явилась Fujifilm X100F, за нею X-T3. В якийсь момент я навіть перейшов на середньоформатну GFX 50R, але це було колись. І ось ми знову на тому самому місці, з чого все почалося. Fujifilm X-T1 та Fujifilm X100F. Так, я знов їх придбав, бо саме ці камери для мене є концентрацією головної філософії компанії Fujifilm навіть на початок 2024 року. Буду дуже вдячний, якщо ви напишете мені в коментарях, чи варто робити огляди та розбір актуальності цих камер на 24 рік. А зараз на прикладі цих камер я спробую пояснити всю магію компанії Fujifilm. Почнемо ми, мабуть, з загальних стовпів, на яких будувалась філософія компанії. А це, звісно ж, ретроїстична ергономіка та стилістика. З самих перших моделей компанія Fuji почала використовувати в своїх камерах преміальні матеріали в форматі та стилістиці старих плівкових фотоапаратів. Лінійка камер X-Pro та X100 використовувала стилістику дальномірних камер. XT використовувала стилістику плівкових дзеркалок, виводячи всі основні налаштування камери, такі як витримка, діафрагма та ISO, ззовні на корпус. Вкупі з сучасними технологіями та преміальною зборкою, коли при повороті кожного колеса фотограф відчував не тільки тактильний преміальний фідбак, а і міг спостерігати, як його дії впливають на картинку. Да й просто тримати в руках і дивитись на ці камери було одне задоволення. Розміри камери Та об'єктиви. Незважаючи на міф, який нам нав'язали такі компанії, як Nikon, Canon та Sony, про те, що професійна камера має мати сенсор розміром з 35-мм плівку, тобто мати фактичний розмір 24 на 35, який ми називаємо фулфреймом, і вся політика крутилась навколо розробки об'єктивів саме під цей стандарт. У противагу цьому, компанія Fujifilm в своїх камерах вирішила використати саме стандарт APS-C, матрицю, яка фактично була половиною фулфрейму. І саме у противагу повному кадру компанія Fujifilm розробила систему GFX, так званий цифровий середній формат. Але це вже інша історія. Це дало інженерам зробити камери не тільки оптимально компактними, а ще й об'єктиви до них. І не просто маленькими, а ще й з вражаючими оптичними властивостями, ще й по доступній ціні. Так само, як і я, багато фотографів пробували брати камеру Fuji як другу камеру або як камеру для подорожі. Деякі з них після тривалого використання взагалі відмовлялися від великого сенсору, будучи враженими знімками, які робили ці камери. Чого вартує художній 35 мм 1.4 або 56 мм 1.2. Інша якість та інша філософія. Ще одною фішкою компанії Fujifilm була унікальна архітектура піксельної мозаїки на сенсорі. Простими словами, субпікселі, тобто частини пікселів, розташовувались на сенсорі в іншому порядку. На практиці це давало можливість відмовитись від низькочастотного фільтру без ризику отримувати муар. Це дало можливість отримувати більшу різкість з меншою щільністю пікселів. До речі, у компанії Adobe, яка є виробником такого софта, як Lightroom та Photoshop, були проблеми з відкриттям равів на своєму софті, що проявлялись у вигляді артефактів, схожих на піксельну мазню. Тож дехто переходив на більш коректний Capture One. Але ця проблема була виключно з равами, до JPEG питань взагалі не було. Додаємо до цього дуже різкі та художні об'єктиви і вуаля! Високий рівень якості за в два рази менші камери і значно менші кошти. Філософія кольорів. Пам'ятаєте, з чого ми сьогодні починали? Пам'ятаєте ті чудові часи, коли ми всі дружно знімали в RAW, їхали додому, загружали це все в Lightroom, сиділи, крутили годинами, або накидували якийсь вже готовий пресет, який хтось нам продав, або ми десь поцупили. А до того ще більш були цікаві часи, коли всі знімали на плівку, проявляли, а потім друкували або оцифровували. Дехто досі займається тим самим і сьогодні. Так от пригадаємо, з чого починалась історія компанії Fujifilm. Компанія Fujifilm розробляла плівку, яку вона виробляє й досі. Так ось, хто ніколи не знімав або не знає, що плівка, до того як ви її заправите в фотоапарат, вже мала зафіксований ISO, а крім цього, вже мала характерну температуру, кольори та відтінки. Широкий вибір цих властивостей давав можливість фотографам обрати саме свій тип плівки та виробника. На ваш фінальний результат так само міг вплинути процес проявки, де, як і за яких умов, якими реагентами ви проявляли вашу плівку, такий унікальний результат ви і отримували. І ось всю цю філософію інженери Fujifilm інтегрували в свої маленькі камери. І щоб це детальніше зрозуміти, давайте трішечки додамо душності і розберемось, що таке насправді RAW. RAW, по суті, це інша назва DNG, типу Digital Negative, який і потребує тієї самої обробки, тому що тримає в собі дуже багато інформації о кольорах, світлих ділянках, тінях. Плата за це все – великий розмір файлу і неможливість використовувати одразу, тому що він потребує обробки та конвертації в JPEG, при якій весь той об'єм інформації стискається та губиться. І сам процес так званої проявки RAW вимагає хоча б мінімального розуміння та набору навичок роботи в фоторедакторі. А JPEG, по суті, вже оброблене вашою камерою фото, стиснуте і готове до споживання, друку, посту тощо. А якщо в нас є технологія Bluetooth або Wi-Fi, ми можемо одразу закинути фотки в Instagram. Із недоліків незначні можливості при обробці. Одна з унікальних можливостей – те, що ви можете ваші рави обробляти безпосередньо в камері. Але філософія Fujifilm дедалі більше спонукає вас налаштовувати камеру одразу. На самому початку ви можете обрати плівковий пресет з купи плівок, які емулюють популярні класичні плівки від компанії Fujifilm. Крім обраної плівки, ви можете впливати на її обробку, міняючи контраст, тінь, світло. На просторах інтернету навіть з'явились сайти та велике ком'юніті, де користувачі камер Fujifilm діляться своїми налаштуваннями під різні плівки. І можна отримати одразу характерну картинку безпосередньо в камері. І весь цей процес проявляється на екрані до того, як ви натиснете на кнопку. Тож, якщо прийняти філософію компанії Fujifilm, відпадає будь-яка необхідність крутити та ковиряти ті рави на пості, що звільняє багато часу. Майже всі камери мають вбудований Wi-Fi або Bluetooth, тобто ви можете скинути всі фотки вашому замовнику до того, як він взагалі доїхав додому. Якщо візьмемо за приклад камеру Fujifilm X-T1, який вийшов настільки влучним і вдалим з точки зору всіх зазначених показників. Компанія Fujifilm на протязі 10 років майже не відходила від його дизайну. Не можна сказати, що вони не пробували щось нове, але ця камера була настільки культова, що найсучасніша камера Fujifilm X-T5 майже повністю дублює ергономічні властивості цієї камери. І камера не втрачає актуальність і по сяк день. Із-за цього привабливість камер попереднього покоління тільки вирісла. Але, на жаль, компанія Fuji їх вже не виробляє. Тому особливо цікаві екземпляри, які збереглися в відмінному стані, коштують на різних площадках значно дорожчі, ніж тоді, коли вони продавались, і точно дорожчі, ніж ті характеристики, які вони можуть запропонувати. Але в них ще залишається дух компанії Fujifilm. І це все стосується виключно лінійки X-Pro, XT або X100. Спробуйте, наприклад, зараз знайти X-T3 або X-Pro 2 або навіть X100 у відмінному стані за відносно невеликі кошти. Це, мені здається, майже неможливо. Підводячи підсумки, можу сказати, що зйомка на камеру Fujifilm – це як окремий процес, який важко порівняти зі зйомкою на інші камери, тому що він так захоплює. Не всі початківці зможуть оцінити всі ці переваги, бо відсутні автоматичні або напівавтоматичні режими. Це все не про Fuji. Fuji – це взаємодія, це кайф від процесу, де якісний результат – це комбінація багатьох факторів, перше з яких – це розуміння процесів. Як мінімум, я можу кожному порадити хоча б спробувати познімати на камеру Fujifilm. Для цього в нас в Києві є їх представництво, і вони залюбки нададуть вам цю камеру на тест. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. Ви були на каналі Obi Van. З вами був Іван. <laughs> Да прибуде з вами сила.